З одного боку, в тебе є дитина, якій ти має, маєш пояснити, чому мама не вдома. І мама наражає своє життя на таку небезпеку, тато теж на фронті. З іншого боку, ти під тиском в армії, тому що ти жінка, це чоловічий колектив. Мало того, що це тяжка робота, до тебе ставляться з певними упередженнями, чекають від тебе якихось певної жіночої поведінки. Як під цим подвійним вогняним шквалом, плюс ще й війна, і така війна, в якій ми живемо?
Напевно, важко було перших три місяці. Було важко через те, що я не звикла, що дитина не поруч. Влитися в колектив, тому що спочатку це було Б З В П, військова загальна базова підготовка. Потім новий колектив ще один, в якому я вже продовжувала нести службу. Але мені пощастило, не було такого упередженого ставлення. Тобто якось ми так відразу спрацювалися, вони розуміли, що ми новенькі, вони нас підтягували до свого рівня, вони активні навчання, щось те цікаве. Зазвичай так воно якось ішло чудово просто. Незрозуміло пояснять.